Душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Багатство. Як багато можна вкласти в це слово? Наскільки там приємний і великий зміст. Смерть. Так само складне, велике слово. Напевно, з не таким позитивним відтінком, як слово багатство, але в нього також можна вкласти надзвичайно великий і насичений зміст. Але є одна цікава річ. Те, що слово багатство і слово смерть, вони надзвичайно є конкурентними одне з одним. Багатство, воно наче конкурує із смертю і, здавалося би, покликане оту смерть, якщо не анулювати, то хоча б її відтермінувати. Якщо подивитися в історію людства, ми з вами побачимо, що весь час могутні цього світу намагалися своє багатство забрати із собою. Якщо ми з вами подивимося на історію єгипетської цивілізації, ми з вами побачимо, що одні з найбільших, найкрасивіших речей, чудес світу, які вони залишили по собі, піраміди, це є оце уособлення багатства і смерті. Коли фараон, помираючи, хотів якомога більше отого добра і багатства, яке він мав, забрати із собою. Ми з вами знаємо, як, наприклад, ховали імператорів в Китаї, оцих таких в цій цивілізації, Китаї, Японії, в східних цивілізаціях, де також все багатство, яке мав імператор, намагалися йому укласти в його усипальницю. Мало того, навіть робили такі фігури, які символізували його воїнів, які були йому потрібні в загробному житті. Ще цікавіше, ховали багатого чоловіка в скандинавських країнах. Ще задовго до приходу Христа, якщо чоловік вмирав, то його жінку ховали разом з ним. Тому що вважалося, що там, в загробному житті, жінка, як найбільше багатство чоловіка, повинна йому там допомагати. Досить непогана традиція, правда? Я бачу, що так жінки трошки напряглися деякі. От. Мені здається, що класна традиція. Ви можете собі уявити, так? Як та жінка мусила того чоловіка пильнувати, що він, не дай Бог, не вмер, щоб щось йому не сталося. Бо якщо вмирає він, то її ховають разом з ним. Може, ми б в школі таке зробили, попробували.
От. Я жартую, так. Ну і інші цивілізації ми завжди бачимо, що чи ті ацтеки, мінки, майя, шумери, акад, тобто люди, які не знали одне одного, які не знали культури одне одного, всі вони намагалися ото багатство, яке мав володар, максимально зберегти разом з ним, навіть тоді, коли той володар помирав. І от цікаво, а скільки багатства заберемо з вами ми? Чи ми колись собі задумувалися, що, врешті-решт, з нами залишиться? Коли вже цей світ нам доведеться покидати, що ми зможемо з цього світу з собою забрати? Ну, очевидно, що людина, яка покидає своє тіло, вона не може з тим тілом нічого забрати. Людина, яка покидає світ, очевидно, що все те матеріальне, з яким вона прощається, вона того забрати не може, правда? Тому що переходить в інший вид життя, переходить у вигляд духа, стає людиною духовною. А раз вона стає духовною, то що може бути їй притаманне, яке багатство вона може з собою взяти? Раз людина стає нематеріальна, то і багатство, яке з людиною залишається, є нематеріальне. А яке то нематеріальне багатство? Це і наші з вами вчинки, наш з вами життєвий досвід, наша з вами доброта, любов до близьких, рідних, любов до тих, кого ми знали. І саме це буде тим багатством, яке ми з вами зможемо з собою взяти. Ми чуємо з вами, як сьогодні один чоловік тішиться, що в нього земля вродила багато. І він каже: душа моя, маєш багатства багато на багато років. Їж, пий і веселися. Але він не знає, чи є в нього оті роки. І святий Іван Золотоустий, коментуючи оцей уривок Святого Письма, каже такі речі. Багатство є найненадійніший раб, багатство – це найненадійніший утікач. Його ховають у темницях, його в'яжуть ланцюгами, приставляють до нього сторожу. Але воно утікає, забираючи з собою і ланцюги, яким було зав'язане, і підкупляючи сторожів, які його сторожили. Так що залишається отим найнестабільнішим, бо не належить людині. Коли людина покидає цей світ, в неї залишається вона сама. Залишаємося ми і наші вчинки.
І от, дорогі святі отці дають нам зрозуміти, що всі ці земні речі, всі ці земні статки, до яких ми прив'язані, якщо вони є нашою метою, вони є нашим багатством, то, покидаючи цей світ, людина наче видирається із цього світу. Якщо читати це святе письмо в оригіналі, ми побачимо, що Господь каже до того багача: сьогодні вирвуть душу в тебе, наче скелет з людського тіла. Ну, ми розуміємо, що забрати скелет з людини неможливо, правда? Ми не уявляємо, які би це були би болі, людина би одразу вмерла. І от святі отці нам дають зрозуміти, що прив'язаність до земних речей в момент смерті це є так само боляче, якби виривати скелет з людини. Це є так само важко і неприємно, що людина терпить надзвичайно велику біль. Але коли людина є прив'язана до неземного, коли її багатством є щось вище, ніж оті матеріальні речі, ми розуміємо, що тоді оцей перехід до життя вічного він є легкий і простий. От ті фараони, ті імператори, яких ховали з надзвичайними статками, багатствами і слугами. Як ви думаєте, допомогло воно їм там, у загробному житті? Я думаю, що ні. Але, хоч вони і залишили по собі оці такі великі гробниці, найцікавіше те, що через деякий час всі ті гробниці були просто-напросто розграбовані, сплюндровані, і людина нічого з того не отримала. Багатство є непогано і недобре. Багатство само по собі є річчю морально нейтральною. Так само, як ніж. Він не може бути поганий чи добрий. Його характер виявляється тоді, коли ми його використовуємо. Ми можемо взяти ніж і приготувати з нього чудову, за його допомогою чудову, смачну страву. А можемо взяти ніж і піти тим ножем когось заколоти. І так само з багатством. Якщо воно служить нам для добра, якщо ми вміємо ним розпоряджатися і ділимося ним, настільки, наскільки це можливо, і з потребуючими, і з рідними, і близькими, тоді воно стає отим нашим добром. Але якщо воно стає нашою ціллю, і поза ним ми нічого не бачимо, живемо задля нього, тримаємо тільки для себе, воно зостається з нами на погибель. Безумний, цієї ночі візьмуть душу в тебе. Дорогі, а якби ви сьогодні уявили собі, що цієї ночі ви вже маєте піти з цього світу. Уявіть собі, що ця ніч, яку ви сьогодні будете лягати спати, для вас буде останньою. Що би ви зробили?
Яким би був вечір, якою була б ця ніч, яким би був день до кінця. От святі саме тому то і були святими, тому що кожен день вони жили як останній. І от якщо ми сьогодні справді почнемо цінувати кожен день, кожну річ, кожну деталь, кожну дрібничку, а головне рідних і близьких, які є поруч з нами, ми розуміємо, що дійсно тоді ото наше багатство буде з нами завжди. Тут і там, в вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!